Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Вибачайте, на жаль, немає можливості знімати е, повні відео, тому що я вже настільки замучився, що це просто капець. Але ж, ну, робота є робота, робота є робота. Е, зараз люди бажають сидіти зі світлом. Е, на даний час жодної бензопилки в ремонті немає, лише бензогенератор. Е, По даному бензогенератору лише розповім, що і як, а ремонтувати вже буду поза камерою, так що вибачайте. Е, даний бензогенератор зовсім новий. Е, коротше, він стрельнув. Стрельнув дебело. От, якщо побачите, то побачите, якщо не побачите, то вибачайте. Приблизити я не можу, я замерз. Тут занадто, занадто тепло. Коротше, він жахнув і е, чи запускався, чи не запускався потім. Потім його віддали по гарантії. По гарантії зробили. Потім він знову е, чи працював, чи не працював. От на, на рахунок цього я не знаю, але знову його запустили. Він як в'ї, ну ви зрозуміли, як, як він в'ї. І е, чуло, чуло майже все село, як він в'ї. Після того він запустився, попрацював, е, тому що потрібно було. І якимось дивом він запустився, і він попрацював. Але ж е, до чого це все діло я веду? Е, я там, ну, не говорю, що там, якщо ви там здаєте по гарантії, там ніхто нічого не робить, там туди-сюди. Ні-ні-ні. Е, в кожного своя робота, і е, моя робота заключається в тому, щоб дану техніку відремонтувати. Але, як, як то кажуть, на платній основі. Тому що бензогенераторами я не торгую, щоб люди не говорили, що я на них наживаюся. Точ, точно так же я вже не хочу бензогенератори ремонтувати, тому що деякі люди вважають, що я там наживаюся. Хоча, ну, блін, на чому я наживаюся, я можу навіть за, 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 запросити там клієнта, хай постоїть зі, зі мною отут от на холоді і від, відремонтує <laughs> даний свій бензогенератор. Я, я навіть ключики дам, там, все, що потрібно, там, ключики, навіть лоточок, от, вибачайте, бо ще скажуть, що рекламую там щось. Лоточок для нервових клітин навіть дам. Е, ну, більше, на жаль, <laughs> дати не можу нічого. Коротше, е, Що я можу сказати? Після даного гарантійного ремонту, чи там був він, чи, чи не був, я не знаю, я хрін його знає, був він там, чи не був, але е, от, мож, можна бачити, клапанна кришка е, в ідеальному, в чудовому стані, тобто, то, ну, не чорна, там, не грязна, нічого. нуль п'ятнадцять, нуль двадцять. Я вже там все-все-все виставив. нуль п'ятнадцять ніхера не влазить. нуль двадцять ніхера не влазить. Тобто навіть після ремонту може якийсь там або впускний, або випускний, або зажати його, або віджати. Так, буває, тому що там через деякий час після регулювання потрібно перевірити зазори. Але ну, ні тут, ні тут немає. Скоріш за все, можливо, підрегулювали зазори, можливо, ніхто їх не регулював, голівку, скоріш за все, не знімали, так як тут клапан, ну, можна сказати, зажатий, і тут клапан також, можна сказати, зажатий. Що це означає? Потрібно зняти голівку і дивитися безпосередньо на стан прилягання клапанів. Як, якщо там прилягання немає, то це потрібно притерти. Звісно, що е, безкоштовно цього робити ніхто не хоче, ну і, скоріш за все, ніхто не буде, тому що воно, в принципі, нікому нахрен і не потрібно. Все робиться на, ну, блін, на платній основі. Коротше, е, роз, розберу оцю от сраку, тому що потрібно від, від'єднати оцей от захист, який, в принципі, блядь, нахрен не надо. Один, другий захист, бензобак від'єднується, е, захист глушника, глушник, е, корпус повітряного фільтра, карбюратор, і потім вже від'єднується голівка. А, і ще ж перед цим потрібно зняти той герцометр з пружинкою також. А потім вже, ну, і захист, звісно, і потім уже голівку. Так що, скоріш за все, зараз я це все діло швидесенько розберу і е, потім там буквально там на хвилинку, на дві включуся, щоб показати. Мож, можливо, дійсно там отих зазорів, тобто прилягання отого немає. І якось так. Ну і звісно ж, не робіть е, так, як робить даний клієнт, роздає свою техніку направо-наліво, нахрена це робити, ну, якось так. Тобто е, техніку він дав, людина покористувалася, ну і от така от шляпа сталася, але ж оплачувати буде клієнт, а не та людина, яка покористувалася. Якось так зараз працює. Якість буде херова, але От вам. Там ні немає зовсім. Там он клапан згорівший. Нахрен. Нахрен, сука. Згорівший клапан. По гвинтам ніхто нічого не розбирав. Зовсім ніхто нічого не розбирав. От. Я там, правда, не знаю, як там вам видно, але отака от, от штука. Вон бачимо, що клапан згорів. Трішечки незручно зовсім. Такий ракурс був гарний, сука. Так от. Пятно відсутнє зовсім. Зовсім нахрен. Тобто от вам і оця от, от шляпендрія, що зробили, що зробили, невідомо. Але ж, ну, звісно, ви не подумайте, я, ну, не жаліюся, це ж, ну, блін, моя робота. Дуже добре, що не, не зробили, мабуть. Але ж тут ви також скажете, що о, ти радієш, що там хтось там не зробив. Та ні, хлопці, так воно було завжди. Воно так робилося і до цього. Просто, ну, е, два клапана б не пішло б за, за один раз. Ну, ну один би, да, а два разом, ну, вони ніколи, ніколи так себе не поводять. Тобто, зазвичай один іде в нормі або збільшений, а інший не в нормі зменшений. Але щоб два були зажаті, ну, я такого не зустрічав зовсім. Зараз від'єднаю корпус повітряного і голівку вже від'єднаємо разом. Так, підрозібрав. Вже трішечки, трішечки наплужив. Чому? Тому що, от бачите, я прокладку порвав, сука. Таке я падло, блядь. Дивимось, що гвинти не крутилися. От. Ні там, ні сям. Голівка прикручена. Розбираємо разом з вами. Клац. Холодно. Холодно. Дванадцятка. Дванадцятка.
Туди вже не влізе. Є такі моменти. А сюди. Це сюди влазить. А, щось там. Потрібно коротшу голівку. десять, дванадцять, десь в роботі. Десь в роботі. Вже нічого не бачу. дванадцять. Є. дванадцять десь тут було. Є. Корпус сторінку. Зняли. Ой, прокладочка сюди прилипла. Втулочка. Прокладочка. Такі от мені не дуже подобаються металеві. Тут буде встановлена нормальненька. Тут трішечки грязючки, тому що, мабуть, заливало. Заливало. Видно звідси, що клапан квадратний. Бачите? Гадаю, побачили. Тепер, блін, а як так, щоб ви не сказали, що я вас наї? Давайте отак от зробимо. Вон, бачите, якийсь срандільник. Отак от буде видніше. Це все двигаємо, двигаємо. Пальці вже ніхрена не працюють. Так, це впуск. Впускний. Щось вони такі. Такі, блядь, наче згорівші нахрен. Якийсь такий метал хреновий. Чомусь вони мені не подобаються. Наче вони згоріли. Компенсатор. Тепло, сука, компенсатор. Хлопці, якщо вам не подобається, що я матюкаюся, ну, це суто ваше. Я нікого не заставляю дивитися оці от всі висери. А, ну, не дуже мені подобаються тарілки, хоча тут навіть зносу немає. Хто шарить, той шарить. Отам от, якщо воно робило дуже-дуже довго, то а, малесенька ямка.
З'являється. Ой, клапаночок. Ой, блядь. О, випуск. Про випуск я вже говорив майже за кожним разом, що він там буде прилягання. От воно тут є. Хоча зазору ні не було. Тепер дивимося, блядь. Тобто на впуск, впуск, впуск. Дивимося, блядь, на випуск. Випуск. Чому вона не буде стріляти? Бачите? Квадратна. Бачите? Зовсім пятна немає. Тут є пятно, видно, а тут ніхрена його немає. І можемо погледіти, що, бачите, от, наче, наче його обрубало. Тобто тут більш кругле, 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 а тут хуяк і нема ні <coughs> як. Ну, зрозуміло, так? Така от шляпа. Так що, ну, е- те, що там здали по, по гарантії, це, блядь, ну, дуже-дуже добре. Але ж ви е, зрозумієте, що ніхто не буде його розбирати отам от, і лізти, і е, міняти клапан оцей згорівший. Чому? Тому що е, навіть якщо ваша техніка на гарантії, е, перший початок — це обкатка. На обкатці ви, ну, типу обкатка, ви його запустили, включили холодильники, е, е, ну, ну, якщо у вас їх декілька, включили світло по всій хаті і обкатуйте. Ну, е, не потрібно обкатувати його на холостому ході, тому що до кіловата, е, грубо кажучи, він працює в холосту. Але ви, ви оцей кіловат будете, як то кажуть, більш правильно використовувати і не просто палити оце от пальне, яке коштує зараз грошей. Після п'яти мотогодин е, ви зливаєте мастило. Звісно, що двигун потріб, потрібно прогріти, якщо, е, ну, якщо він холодний, грубо кажучи. Прогріваєте двигун, зливаєте мастило, заливаєте свіжесенького, новесенького, файнесенького, гарнесенького мастила. І потім перевірте зазори клапанів. А краще всього це робити при купівлі чи після того, як ви придбали бензогенератор. Перевірте оці зазори, тому що вони е, можуть бути не такими, як потрібні. А потім починаються оці ось, оці ось кончелижні проблеми з оцими ось квадратними клапанами. Бачите? Ну, бачите, клац, клац, нема ніхера. Ну, чому він не, не буде, чи буде, чи буде, чи не буде він стріляти?
Ну от, вагітненький, бачите, який вагітненький. От, бачите, завагітнів скотиняка. Ну, нічого страшного. Це все діло зробиться. Новесенькі клапана, е, голівка чиститься, новесенькі клапана перетираються, встановлюються новесенькі прокладки е, і повний набір. Тому що, е, тому що потрібно під голівку і ще оця ось прокладочка, де дешевше буде використати повний набір. Ну і потрібно буде е, закрутити, зажати, дожати е, кришку, кришку пускового, тому що вон знизу, я не знаю чому і хто, вона відкручена. А, так вона і зверху відкручена. Ну, коротше, весело. Не подумайте, я нікого там не хотів образити чи, чи, чи ще щось. Я просто хотів вам е, е, довести е, до того, що якщо ви придбали, то проконтролюйте, будь ласка, зазори клапанів і після, після обкатки, якщо вона така є, якщо вона прописана в вашій книжечці, ви хоч відкрийте книжечку, то також потрібно передивитися зазори клапанів. Дивіться, оця от штука, де вона? Де вона, де вона, де вона? Оця от штука, оця от штука коштує копійки. Зайдіть в автомагазин, на ринок і придбайте його. Ну, в принципі, ви, ви, ви зможете це все діло проконтролювати, і так буде дешевше, чим, чим отак от, от возитися і сидіти без світла за першим разом, е, так як відправили по гарантії, я не знаю, скільки, скільки там е, час гарантійного ремонту, там два тижні, плюс там форс-мажори, то мож, можна його там ремонтувати там місяць, два, і три, і п'ять, і рік. Е, Ну і от другий. Але вже другий, як то кажуть, платний. Ну, інших варіантів, на жаль, немає. Якось так. Звідси, мабуть, буде краще видно. І оце те, що я побачив на камеру, все жовтесеньке. Чик-чик. Хоча я і, і без камери бачив, що п'ятна там немає. То я просто для вас камеру включив. Якось так. Все роблю, складаю, запускаю, тестую і віддаю клієнтові. То вже буде поза камерою. А, ну і звісно. І звісно, що ми можемо додати, блядь.
<laughs> Ну, так як ремонтник кнуряка, ми можемо трішечки чергового висеру додати. Побачили щось, ні? Шпилька верх ногами прикручена. Хоча вона на швидкість не впливає, але, але сам факт, вона прикручена вверх ногами. І оцієї от довжини може не вистачати, щоб зажати корпус повітряного фільтра. І все, хлопці, мене вже обриває. Мене обриває, ну на цьому, мабуть, потрібно завершувати. Все, на цьому бензогенераторі. Бачите, навіть камера, навіть камера запотіла. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей. Миру вам. І от клапана я притер. Це у нас впускний. Де там, блядь, випуск? Це у нас випускний. Так от воно все чудово виглядає. Лишилось лише <clears throat> почухати оце від сажі. Це той, що був згорівший. Але ж, але ж, так як отут от не було клапан, е, то, блін, <clears throat> сальників, клапанів, облазив, облазив все, немає сальників. Прокладки є у мене. Прокладки, от вони. Прокладки є. А от сальників немає. Там одне, друге, третє, четверте. Зараз трішечки камеру прикрию. Я знаю, де їх знайти. Бачите, на вулиці тиша. Чуєте? Генератор гудить. І я знаю, де їх взяти. Так. Сюди. Тут у нас іще там десь там, наче я колись. Хопа! Що це таке? Сальники клапанів, йоптель-моптель. А, знайшли. Так що отак от, от склад запчастин повинен бути кругом. У мене він. У мене він кругом. Якось так. І от бачите, навіть притирка клапанів вже зігнута, як бичий печер, і каже, я більше працювати не хочу і не буду. Працюю. Дин-дин-дин-дин-дин-дин, кнопка, клац, заслінка і остаточний висер.
Ну, гадаю, на цьому, на цьому все. Я замерз і пішов в хатку гріти дупцю.